Він мріяв стати снайпером, але йому судилося рятувати долі. За його плечима сотні врятованих військових.
Життя Дениса Смольнікова з позивним «Angel» – це постійна боротьба, боротьба за себе, за побратимів і за країну.
Історія життя і служби ветерана, історія сили, віри та нескореності. Далі у нашій програмі.
Нам дуже тяжко, але ми дуже мощні. Ось і все.
У його спині вісім саморізів, які тримають хребет, а за плечима сотні врятованих побратимів і посестер. Бойовий медик з позивним «Angel» Денис Смольніков після років служби та надважкого поранення знайшов себе у спорті, виборов бронзу на іграх нескорених і продовжує боротьбу за щасливе життя.
Медаль — це не то, що вона, ну, в мене їх багато, в мене їх більше, ніж 20 штук різних медалей, які тільки хочеш. Я Тверестюка, і ця сама крута. Але факт в тому, що не про медалі, да. Бо так завжди кажуть, але медаль вам потрібна. Медаль потрібна сугубо для тебе самого, щоб ти розумів, наскільки ти мощний. Все.
Денис народився у місті Сватове Луганської області. Батько пішов з родини, а в маму почалися проблеми з алкоголем. Він та його двоє братів потрапили до інтернату. Денисові тоді було 12. В інтернаті хлопець пробув 5 років. Потім вступив до профтехучилища і отримав фах тракториста. Але щоби мати краще майбутнє, вирішив вчитися на ветлікаря.
Я пішов навчатися в Старобільськ, це Луганський національний аграрний університет, на ветлікаря, бо я люблю животних. Да, у мене два кошака вдома. Ну, животні — це дуже круто. Я почав відкладувати собі кошти, розуміння о тому, що мені ніхто не допоможе взагалі ніколи в житті.
Паралельно з навчанням Денис багато працював. 2014-го, коли Росія окупувала Луганщину, хлопець почав шукати роботу в інших містах. А згодом, почувши інтерв'ю з українською військовою, вирішив, має теж захищати Україну.
І я сижу такий, кажу: офігеть, я типу з руками, ногами, я чоловік. Я тут народився, тут все моє. І все, я тоді сказав, все, я йду в воєнкомат, я піду служити тоді.
На початку 2016-го Денис підписав контракт. Він мріяв стати снайпером, але йому судилося рятувати життя. Після проходження КМБ воїн став медиком у 53-й бригаді. Перші бойові виходи і роботу на лінії зіткнення в Майорську чоловік пам'ятає й досі.
Я не спав, мені дуже було страшно, причому, коли ми туди заходили, розказували, що приходять ДРГшники, типу, вирізають позиції і уходять. 2 дня я десь не спав, і на третій день уже вечором передають 300-й на той-то позиції. Легкий був.
Я без сумління беру рюкзак і видвигаюся.
Тоді Денис вперше врятував побратима. На жаль, за декілька місяців врятувати його знову не вдалося. Він став першою втратою Angel.
Я бачив легені, як вони шевеляться, прям я бачив знутрі, ну, бо так ухерачило. І, типу, я все, я був рад, що я спас. І я в 5 ранку йшов тоді на ротний опорний пункт доложити все, як происходило і так далі. І мені дзвонять, кажуть, що Макс Шумак, типу, 200, бо там два осколка залетіло, одна в легеню, одна, типу, в артерію, і чекала, коли підніметься тиск, що ми нічого б не зробили. Але сам факт, що ми зробили більше, але, ну, то він на все життя, типу, сидить тепер там.
Протягом 3 років Денис рятував життя побратимів на Донецькому і Луганському напрямках, а 2019-го, після завершення контракту, розпочав нове життя у столиці, знайшов кохання, завів котиків та працював у спецпідрозділі поліції.
Було просто охрана будівель адмін, охрана парків, патрулювання парків, масові заходи, на яких ти бігаєш, ганяєш.
Коли Росія розпочала велику війну, Денис не вагався жодної секунди, взяв до рук зброю і знову пішов захищати країну. Тепер вже у складі 72-ї бригади. Спершу боронив столицю на Броварському напрямку, згодом бригада стояла на кордоні з Білоруссю, а потім був Бахмут.
Ось тоді я відчув настоящу війну. Техніка не може зайти, техніку сразу гасять. Бронетехніку.
Саме там під час евакуації побратимів Денис отримав важке поранення.
Біля нас, біля автівки, десь, може, метрів за 5, я не знаю за скільки, примерно. Лупаша снаряд 152-й, прошива автівку. Оце ж мені застряє тут осколок, такий огромний, там таке поранення, рвана рана. Ось тут приріза. І все, і нас починає кидати так.
Крім осколкових поранень, Денис отримав важку контузію, зламав ребра та хребет. Лікарі не вірили, що він зможе ходити та тим паче повернутися до війська. Але Денис довів протилежне. Попри всі заборони, він домігся, аби його визнали обмежено придатним, і вже за 5 місяців був на Вугледарському напрямку.
Мені тяжко, типа, але я можу бути в екіпажі десь хоча б без броніка, але я можу заїхати кудись по бирику. Понятно, що я був в броніку і заїжджав, і в Вугледар там катався, там треба було. Але, ну, типа, то моя вже, на мою совість. Але це я робив все. Ну, це возможно, це больно. Типа, я там кончався, я плакав, мені больно було.
До 2024 року служив на Вугледарському напрямку. Тепер Денис підтримує військових, які повертаються до цивільного життя, і приділяє велику увагу висвітленню теми прихованих поранень у військових.
Знецінюється поранення невидиме. Знецінюється моє поранення, перелом хребта. Або, наприклад, є тяжкі травми голови, є тяжкі травми внутрішніх органів. І не тільки травми, а де їх повирізали нафіг.
І це реально, я зайшов з цим, і я хочу, щоб просто всі знали, що є не тільки видимі поранення.
Також ветеран професійно займається спортом. Попри постійний біль, він не здається. Власним прикладом доводить, навіть після важких поранень можна жити, розвиватися і досягати нових вершин. Захисник потрапив до складу української збірної Invictus Games.
Це було неймовірно, стільки багато стран, знайомства і так далі. І я змог вибороти бронзу, хоча це не про медалі, але повірте, медаль завжди потрібна для чого? Тому що вона надає тобі більше відчуття, що ти зробив більше, чим це навіть треба.
Його життя – це постійна боротьба, боротьба за себе, за побратимів, за країну. Денис Смольніков – людина, яка не зламалась, а його історія – це історія сили, віри та нескореності, що надихає інших.